Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, лісові прогулянки та природу. Ой, справжня золота осень. Друзі, сьогодні думали поїхати на Тернопільщину, але в останню годину все ж таки вирішили поїхати саме сюди. Ми зараз знаходимося на Франківщині, по Львівській трасі від Франки десь кілометрів 20, недалечко. Чому сюди? Тому що згадали, що в тому році приблизно в цей час ми знаходили тут білі грибочки, червонячки. Так що в цьому році тільки по весні, да, були тут? Да. Влітку не були тут, осінню також. А місця дуже цікаві. Тому пройдемось, подивимось, що тут по грибочкам. Ну, як завжди, друзі, все це побачите. Листочка багато, да? Важко буде щось побачити. Тут не мішаний ліс, тут лісений. Ну, на деревах ще листочка є. Їхали, зривався вітерець. Сьогодні досить комфортно. Ух ти, як красиво, да? Листочка падає. Більбоніс, пішли. Перші наші знахідки, воно червоні мухомори, але, друзі, вони як висохші такі.
Бачиш?
Що то?
Зрізаний білий.
Зрізана ніжка? О. Суха-суха. Ну, ми не одні, знаєте, тут неподалек є село, може десь з кілометра 4. Ну, знаєте як, я завжди кажу, що кожен грибник свій гриб дознайде. Так що впевнений. І у нас сьогодні знахідки будуть. Тут всюди, праворуч, ліворуч, отакі яри вісімками кружляють. То. Що там в тебе? Знахідка? Ну, вірніше, якийсь грибочок вже є. Ну, судячи, підберезник.
Так.
Да, о, диви. 3-4 червоних мухомора і такі більш-менш. Ану. Так.
А це не опеньки?
Де? Ні, схоже, але ні. А оце, друзі, підберезничок. І гарний. Ну, перша знахідка є.
Не білий.
Не білий, да, але все рівно. До речі, в ті місця, там, де ми знайшли от тих красенів білих, скільки там? 7 штук було, да?
Ага.
Один, другий, один був поганий. 6 штук, виходить. 6 гарних грибів. Отак. Ми в ті місця обов'язково поїдемо. Так що впевнений.
Ну, там же є і ці, і лисичка трохи.
Там і лисичка є, да, якщо і білих не буде, там є що позбирати. А польські, і маховички, які молоденькі. Ну, польських мало було, маховички були гарні. Ну.
Ну, залишили нам щось грибники. <laughs>
Тільки поки що
Різані ніжки, да? Да, мухомори, да. Як я його побачив, не знаю. Воно. А, червоняк стоїть. Ух, і ножище у нього під коріння кудись лізе там. О! Та гарний гриб, ви що? Ай, трошки. О! От така у нас наступна знахідка. А його, до речі, було отак от видно. Бачите, який колір? Ну, як у листочка. Так що треба уважно дивитись. У вас там що? Ну, зараз я тобі покажу його, але там видно було тільки шапку. Воно такого самого кольору, як і листочка. Воно, диви, який. Ага. Так. Два грибочка вже є. Собакини, от сьогодні точно допомагайте. Бо бачите, як маскуються грибочки. Де вони там? Жекері? От побіг. Розвідка. Не знаю, друзі, скільки ми сьогодні знайдемо. Та, то не головне. Головне прогулянка. І такий день ще. Так, ну далі по ярам туди не підемо. Пройдемось, напевно, вздовж. Я просто дивлюсь, що ці червоні мухомори, вони практично всі висохші, да? Да, сухі. Підберезничок, то, що ми знайшли, теж такий.
Під листям.
Підсохший, да. Ну, червоняк, ну, ці гриби взагалі-то вони, якщо і нема багато вологи, вони ростуть, то ми знаємо. А от білі гриби, от впевнений, <sighs> запихались, впевнений, що якщо ми і знайдемо, то, напевно, ті біленькі, які не зібрали, не побачили. Молоді вже от саме в цих місцях 100% не підуть. Ото ліс, що вчора, да? А там можуть, та, там молоденькі, впевнений, підуть.
Там волога є, а тут щось суховате.
Небагато, знаєте як, не буде такої хвилі.
Вирвали, бачиш?
Ага. <laughs> Та записали його до грумера, бо вже зрос такий, і йому так незручно. Красиві тут місця, але бачите, хоч і листочка багато, але ну такий слой, ну може, не знаю, сантиметрів 5 менше. Тобто тут видно гриб, дуже гарно видно. Жека, пішли. Я до того, що сховатися нема де. Ну, ми ці місця гарно знаємо. Пройдемось і далі. Позалазимо в яри.
Червонячок, але він висох. О, вже і сушити не треба. <laughs> Залишаємо в лісі. Два походи тому оцю палицю залишив в листочках. І там декілька грибів зібрали такі цікаві, і щось задумався, та й пішов. Пройшли десь, напевно, метрів 200. Повертався, потім шукав. Знайшов. Вже думав все. Орієнтирів практично не було. Ну, якось лісовичок мене вивів на то саме місце. Щось досі опеньків нема в цьому році. Я якось казав, ми тільки одного разу збирали, повний кошик зібрали. Ну це було, під Говерлою. Десь місяць, трошки більше, може, тому. А так от лазимо по тих місцях, де вони зазвичай є, немає їх. Може ще будуть, не знаю. Ну. Мухоморів воно дуже багато. Всі висохші. Щось не густо, да?
Та зовсім не густо.
Два грибочка. Давай, напевно, от трошки буквально ще метрів 15. Тут межа вже йде зі старим лісом. І повернемось вздовж, і теж знову до яров. Подивимось. Жека, іди сюди. Але гарний день такий, да?
Мабуть, це вже останні теплі дні такі.
Та, да, обіцяють вже похолодає, дощі, да.
Дощі, морози.
Так, ну пішли. На жаль, камера не передає. Такий запах у лісі, да? Тільки осінню таке може бути. Воно ложне опеньки. Ціла сімейка. Це ми вийшли, бачите, із того молодого лісу. Тут вже старий йде ліс. Ми зараз трошки, ну, метрів ще 50 пройдемо. Подивимось. І потім знову туди. Тому що тут в цих місцях, о, це не наші гриби. Тут в цих місцях ми не зустрічали. Ну, тут тільки по весні є строчки, є шапинка. Ну, а так-то влітку і осінню тут практично нічого нема. Весь гриб вон туди, до яру. Що там? Муховичок? О, муховичок, тільки сказав, тут нічого нема. Та гарний, молоденький, а ну, до кошика.
Ну, такі підгрузки попадаються. Теж висохший. Давай ще трошки, Ріші, повертаємо в ті хащиці. Ми зупинилися, попили водички собаки. Це що? Ні, не наш грибочок. Йдемо обратно до тих яров і в іншу сторону підемо. Там багато місць, де можна пошукати гриби. Дійшли до перших яров, ну тут ми ще не були. Трошки праворуч пішли. А тут, бачите, червоний мухомор, молоденький, не висохший. Не біжіть там, почекайте мене. Я до чого? До того, що мухомор червоний, але такий молодий. До того, що треба подивитись. Бо знаєте, як в кожному лісі є участочки там, де все ж таки більше вологи залишається, кращі умови. І можна щось знайти. От собакини грулькини. <laughs> Полюбляють вони осінню отак от гратися з листочками. <laughs> Марсик. <laughs> Лазимо десь, напевно, вже хвилин 20. А це що? Ніжка залишилась. Від чого не зрозуміло. Ну, не білий. Червоний мухомор, скоріш за все. Красиво тут. Підберезнички, але цей вже ніякий. А оцей? Ну, оцей візьмемо. Бачите, які вони підсохші. Молодого гриба не буде, то точно, да. А ті, що були виросли, то їх гарно видно тут. Їх позбирали. Що, набігались, награлися? Лисичка. <laughs> Пішли, Жикльон, пішли. Ну що, друзі, вирішили скоріше все ж таки піти в старий ліс. Хоч я й казав, що там ми ніколи не знаходили так. Ну, поодиноко, да, зустрічали. Тому що тут нічого. Пройдемось, час трошки є.
Може, щось і знайдемо. Не знайдемо теж гарно. Собаки тут в хащі не дуже гарно їм бігати. А там зараз побігають. Ну, як тут гарно, да? Ні кущів, нічого нема. Але не бігають. Набігались вже по ярам, особливо Жека, да? Там є такі глибокі місця, крутезні. Як залізе, потім хвилин 5 намагається вибратися. Марсик, де мама сховалася, а? А, ось вона. Майстер маскировки. <laughs> Отак, друзі, коли мало грибів, от таке находить. <laughs> Що там, мурашники, що? Є? Є мураші? Ну так, Іриша каже, декілька є. Це останній тиждень жовтня.
Ну, небагато, так як.
Бачите. Та я бачу, трошки є.
О, дивись, навіть грибочок вирос у нас там, бачиш?
А це, до речі, цей отруйний. Блідна поганка. Да, є он декілька лазить. Пригріло сонечко, от вони і вилізли. Зараз, друзі, підійдемо там поле, далі йде. І тут так між старим лісом і полем, десь така метрів з 20-30 така, як посадочка. Це що? О, це Іріш, опеньки. Диви. Три штучки. <laughs> Три опеньки. Отако. А ну що я казав, підійдемо там десь метрів з 20 шириною, така смужечка. І по неї вже пройдемось. Ми машину там нижче залишили. Пройдемось, подивимось, може там щось є. Ну, три опенька, отако. Ну, хотіли поїхати подивитися. Подивилися, грибів тут нема поки що. Ну, якщо повезе, то може, воно, бачите, попереду. Щось там знайдемо, там воно яр іде вздовж. По весні тут весняні грибочки полюбляють, да, біля яра всього рости. Та, друзі. Ще трошки останній місяць осені.
Настане.
Ну. Жекері пройшли десь метрів 50. Ну, така сама ситуація. Ну, вона не може бути іншою. Один той самий ліс.
Тут, бачите, мох. Може, тут будуть моховички. Але поки що нічого нема.
Сюди вже приїдемо весною.
Да, весною тут гарно, друзі, дуже гарно.
Весною тут є грибочки весняні.
Угу, такі місця. Ні, ну а що, у нас сьогодні є підосичник, підберезник. Два підберезники. <laughs> Що там є ще? Маховичок є, та? І три опенька.
Як три будемо ділити?
А зараз вдома будемо. Я поки їхати будемо щось думати. Тому що тут, ну як це дивити, не знаю.
А там же один великий.
Тобі моховік, а мені все інше, а?
Там же великий опеньок один і два маленьких.
І що?
То виходить, що два маленьких — це як один великий.
Тобто не мені, да? Оці два маленькі, да?
От ти жадібний який.
Ну, на спеції посипати картофанчик буде. Да?
<laughs> Як спеції, так.
Пішли, Марсо, пішли. Підходимо, друзі, ми вже до лісової дороги, вже 30 метрів залишилось. Гарно сьогодні. Погуляли, більше нічого не знайшли. Собаки набігались. Гарний день такий. Та супер. Будемо їхати з вами, як завжди, до зустрічі в лісі.